Хотів би почути аргументацію вас обох, тому що Таня Власова, ну, категорично за впровадження таких вагонів, Женя проти. Тань, чому ти вважаєш, що це на часі, що це доречно?
З кого ми почнемо, Сергій?
Ну, тут як вирішите ви, ну, але я вже звернувся до тебе, давай ти скажеш, чому ти за, оскільки ця петиція, ну, зараз вона так, саме про це йдеться, про запровадження цих вагонів, про можливість таку.
Дивись, тут річ не в тому, що я прямо от категорично за, так насправді, як ти проанонсував, але якщо з'являються якісь такі обговорення, дискусії, то ти так чи інакше формуєш своє ставлення до них, і тому тут я підтримую справді цю таку, це, можливо, навіть зараз не ініціатива, а швидше це на рівні ідеї, наскільки ми розуміємо, так, тому що до ініціативи ще трішки далеко, і методики впровадження ще не дуже зрозумілі. Але я думаю, що це дуже доречно, і аргументація в мене одна, і чому б жінкам не мати можливість вибрати собі той вагон, а чи то купе, те купе, де вони будуть почуватися комфортніше і безпечніше. Я загалом за комфорт і за безпеку, за почуття безпеки і не люблю почуття страху. Тому, в принципі, тут я сформулювала собі ось таке пояснення того, чому я цю ініціативу підтримую.
Приймається. Жень, тебе ця ініціатива чи ідея, як дійсно влучно Таня зауважила, чому, ну, вона тебе не особливо надихає, я б так сказав?
Ну, по-перше, цих вагонів ще нема, значить, їх треба зробити. А для чого? Мені здається, що я перепрошую, у мене знов щось їздить.
Так.
Я зараз знаходжусь на репетиції в маленькій кімнаті з чотирма чоловіками. У нас репетиція групи.
Ага.
І я вийшла на вулицю тут, щоб їм не заважати. То я просто не розумію, про яку небезпеку йдеться. Наші українські чоловіки, хіба вони гвалтівники, вони наші захисники?
А як можна...
Є різні люди.
Можна я? Можна я скажу?
Є, так, Тань, зараз ти відповісиш. Я просто ну, уточню те, про що сказала Євгенія. В мене просто теж виникає питання, про яку безпеку чи небезпеку йдеться, тому що ця ж тема не вперше вже звучить. І я розумію, 2 роки, 3 роки тому, влітку 20-го, ця тема підіймалась в прив'язці до того, що тоді був реально випадок нападу на дівчину. Анастасія Лугова її звали, журналістка, був факт, ну, от там прояву насильства, там тричі судимий якийсь придурок, тварина, не знаю, мразота, як це назвати. Тоді було зрозуміло, чому зараз це педалюється. Є якісь нові факти, кількість збільшення от насильства чи спроб насильства по відношенню до жінок? Чи чому, Тань?
Сергій, річ у тому, що, знаєш, коли мене вчора один із чоловіків запитав в Фейсбуці, а вас часто гвалтували в потягах? І я сказала, а чому ви вжили слово «часто»? Ну, тобто, якби, ну, і загалом питання, звісно, таке дуже, ти сам розумієш, сформульоване навіть трішки дико, але оце вас часто гвалтували в потягах? Мені здається, що навіть одного випадку вистачає для того, аби ця тема обговорювалася, це по-перше. А по-друге, ти кажеш про дуже кричущий випадок, саме, власне, який закінчився таким, знаєш, прямо дуже фізичним побиттям. І ми бачили фотографії, так, злочином.
Злочином, так.
Але ми ж розуміємо, що насильство – це не лише гвалтування і побиття, це так само і домагання, це так само і обмацування, скажімо так, не знаю, як це правильно ще сформулювати, і це те, з чим стикаються жінки постійно. Так, вони, ну, це буває не лише, звісно, в потягах, це буває всюди, але якщо є можливість принаймні мінімізувати цей ризик, ну, зробити його меншим, то чому б це не робити? Знаєш, я для себе сформулювала це так. Якщо, ну, звісно, Женя неправильно, Женя трішечки, ну, перекручує, гіперболізує. Ніхто не каже, що всі чоловіки гвалтівники, що всі чоловіки нападники і потенційні взагалі якісь злочинці. Але коли я заходжу в ліфт з незнайомим чоловіком, я не думаю, що всі чоловіки маньяки і нападники, але в мене немає бажання на собі перевіряти, чи конкретно цей чоловік незнайомий не маньяк, розумієш? І тому я не зайду в ліфт. Це мій вибір. І хотілося б мати так само, аби жінки мали вибір, мали можливість вибирати того, з ким їм проводити ніч у потязі, тому що ми говоримо про нічні потяги, зокрема, і, ну, окрім звичайного комфорту, справді, мені як жінці теж не дуже безпечно я почуваюся, коли я в компанії, в принципі, незнайомих людей, надто чоловіків. І почалося це загалом це з цього, можливо, ви пам'ятаєте, з твіта, який написала дівчина в Твіттері, що вона зайшла в потяг і побачила там в купе трьох чоловіків. Вона не знала, чи вони знайомі між собою. Вони не дивились на неї, можливо, підозріло, але вона була змушена змінити це купе для того, щоб почуватися безпечніше. Тож чому б не дати цю можливість? Я просто насправді не дуже розумію, в принципі, чому так, <laughs> ну, мовно кажучи, пригоріло у людей від цієї, ну, загалом досить безневинної і насправді корисної ініціативи. Можливо, тут якесь щось є особисте. Це не образа чоловіків. Це не образа, це не про те. Так само перекручують і кажуть, що треба чоловікам, всіх чоловіків хочуть відсадити в інші вагони. Неправда. Жінки просто хочуть мати можливість вибирати, чи вони поїдуть в вагоні, де будуть в них рандомні якісь супутники, а чи вони будуть власне їхати з особами своєї статі.
От, власне, про це я Женю хотів спитати. Женя, як, ну, от поясню нашим глядачам, вона позиціонує себе феміністкою, так, борчинею за права жінок. І так само, Жень, а чи не вбачаєш ти в цьому от того сексизму якогось, про який каже Таня?
Але анархофеміністка, не буржуазна феміністка.
Ну, не Таня каже, так, а Таня апелює до того, що, мовляв, чоловіки кажуть, що от все це про там дискримінацію там, і так далі, і тому подібне. Ти бачиш це тут чи ні в цій ситуації? Приниження чоловіків чи, ну, намагання ізолювати якось там, от ще щось?
Я про це не казала.
Ні, дивись, Тань, я говорю про те, що ти кажеш, що чоловіки сприймаються як певну образу, так? Чи, ну, я ж правильно зрозумів?
Ну, не лише чоловіки. Ми не говоримо, що це лише чоловіки. Направду, я дискутувала з особами, персонами обох статей, тому це не йдеться про те, що чоловіки ображаються або думають, що їх дискримінують. Про те, що чоловіків відсадити в інші вагони, написала мені жінка.
Ага.
Вона сформулювала це саме так. Ну, тобто,
Словом, Жень, ти бачиш тут якусь образу для чоловіків чи ні?
Я бачу тут образу для жінок і пряму вигоду для чоловіків. Чоловіки, вони завжди схильні захищати свій простір від жінок, бо жінки дуже обтяжливі. Постійно треба щось робити для жінок, тягати їхні валізи, лізти на горішню полицю, виходити, коли там жінки одягаються. Чоловікам дуже зручно буде їздити без жінок.
мені здається, що чоловіки...
Але це ж сегрегація, тобто нам виділяють на жіночий простір, і тут до гаремів буквально один крок.
От, власне, дівчата, питання в чому? Я намагався теж розібратись, от, і те, про що Таня каже, не розумію, чого обурюються чоловіки, в принципі, дійсно, тут немає жодної крамоли, так? Ну, от хочуть люди їздити окремо, там бачать в цьому якийсь там дискомфорт. Тут же ж, мені здається, питання все ж таки просто, чи правильно ми розставляємо акценти. Це про безпеку? Чи це просто про комфорт, ну, більшою мірою? От якщо б це позиціонувалося як про комфорт, для мене це абсолютно зрозуміла річ. Але чи не здається, Тань, що акценти, ну, трішки зміщуються? Все ж таки, от те, про що каже Женя, так, що апелюється до того, що, ну, там всі чоловіки маніяки, там насильники і так далі, тому подібне.
Ти знаєш, а мені якраз було б, ну, набагато більш зрозуміло, якби це було, вірніше б не зрозуміло, якби це було про комфорт. Я тобі розкажу чому, тому що я алергік, і зі мною їздить, я часто їжджу потягами, і я їжджу в купе з собаками і котами, розумієш?
Угу.
І це про мій комфорт. Тоді я змінюю, тобто якщо в мене є можливість, я змінюю місце своє, змінюю своє купе, тому що, ну, Ось так. Я не бачу для себе якоїсь небезпеки тут. Тому для тебе не зрозуміло питання безпеки. Не хочу здатись сексисткою, але мені здається, що проблема саме в тому, що багато чоловіків не бачать в цьому проблеми. Розумієш, більшість чоловіків не стикалися з тим насиллям, з яким стикаються постійно жінки. Повторюсь, всюди. І тому ми трішки нерівноцінні в трактуванні цієї проблеми як такої.
Угу. Наскільки тобі, Жень, комфортно, некомфортно, безпечно, небезпечно? Ну, ти ж так само, не знаю, там часто, не часто їздиш, але ну їздиш потягами. От, власне,
Я часто їжджу потягами, але мені некомфортно їздити з жінками. Мене цькували дівчата у школі, і відтоді я боюся жінок. Коли чоловік спить, повернувшись спиною, я знаю, що він спить і все в порядку. А якщо жінка спить, можливо, вона вже мені порізала колготи чи щось інше зробила, таке, що я не знаю, а потім дізнаюсь. Я не бачу ніякого комфорту в тому, щоб їздити. А хто мені буде тягати валізу? А хто мене захистить, якщо у мене до купе п'яний вломиться? І до того мене дуже турбує така проблема, що от у потягах їздять наші військові, наприклад. І ми зараз розкричалися, що ніби там гвалтівники, там все таке. І тепер це підхопить російська пропаганда, а вони якраз же ж фігурують як гвалтівники самі, вони можуть це розкрутити як всі чоловіки гвалтівники, чи ті, чи ті, це не важливо, ми пацифісти, ми за мир і все таке. Такого не може бути.
Їм абсолютно не потрібна Росії якась дія з нашого боку, аби розкрутити щось. Це абсолютно, мені здається, що вже точно зараз вже нам не потрібно озиратись на те, що подумає про нас Росія, і займатися своїми справами, а дати можливість Збройним силам України займатися своєю і допомагати їм. Ну, це така трішки ремарка.
А я так не думаю, я думаю, що вони завжди роблять інформаційний привід і може навіть бути якась провокація тепер на це.
Роблять, вони його роблять, інформаційний привід, абсолютно незалежно від того, що робимо ми. Що б ми не робили, навіть, ну, це трішечки зараз таке маніпулювання в бік сама винна. Ну, я це теж не дуже люблю.
Я думаю, що навпаки це інформаційна спецоперація, що ця тема виникла саме зараз.
Тому
Бо,
питання...
це...
ну, здається, невчасно.
Давайте поставимо, знаєте,
А коли вчасно? А коли може вчасно? Ми маємо чекати, Женю, закінчення війни, нашої перемоги, щоб захищати права жінок.
А чому би і ні?
Ну, тобто, а всі жінки, які постраждають до перемоги, це не рахується?
А чому вони мають постраждати? Ми хіба про безпеку? Ми же про комфорт.
Ну, тому що вони можуть постраждати. Потенційно вони можуть, і жінки можуть постраждати, і закривати.
Вони, бідні, постраждають, що вони мали у спортивних штанах, а не в шортах їздити.
А якщо я хочу в шортах,
Так, стоп, давайте з ваш...
то трішки я зараз стою в спідниці посеред тут Києва, і це означає, що я, можливо, типу, когось провокую. Ну, це такий трішечки дикунський підхід, насправді.
Я не знаю, ну просто ми про комфорт чи ми про безпеку. То ми ніби просто про комфорт, а тепер уже раптом про безпеку, а потім хоп.
Ні, ми про безпеку. Я і говорила про безпеку саме тут. Я і говорила, я не говорила.
Тобто наші чоловіки гвалтівники чи як? Ми ж не про це, що вони гвалтівники, ми ж про комфорт.
Ти знаєш, трішки запитання маніпулятивне, що значить всі, а хтось стверджував, що всі чоловіки гвалтівники?
Нам треба сказати, ми чи про безпеку, чи про комфорт, а то ми то так, то так.
Ніхто цього не стверджував. Жень, я тобі третє кажу, що ми про безпеку. Давай, ми просто зафіксуємо, що ми про безпеку, і ніхто не стверджує про те, що всі чоловіки гвалтівники, це пересмикування і трішечки маніпуляція.
Тобто наші чоловіки – це гвалтівники.
Ніхто не говорив, я навіть
Ну, потенційні гвалтівники.
Не всі жінки відьми, був такий колись серіал, всі жінки відьми, так от не всі жінки відьми, не всі чоловіки гвалтівники.
ні, це не було такого.
Не всі точно, ну да.
Давайте,
Сергій, це неправильно ти зараз сказав. Ну, взагалі, мені здається, просто піднімати цю тему.
якщо...
Я, при тому, що я навіть під час цього інтерв'ю вже двічі сказала, що дискурс, що всі чоловіки потенційні нападники, це, ну, не про нашу якусь думку про
Так.
Тобто нам нічого не загрожує.
чоловіків.
Таню,
Потенційно нам загрожує все завжди, Женя. Я б тобі радила берегтись так само і всім нам потенційно, і мінімізувати ризики того, якщо є можливість це зробити, краще це робити. Тому що в будь-якій віці
Ну, до мене чіплялися лесбійки неодноразово. Я вважаю, що з чоловіками в безпеці, бо вони мене захистять.
це твоє право.
давайте підсумуємо.
Ти можеш поїхати, і ти зможеш поїхати у спільному вагоні з чоловіками, аби вони тебе захистили. Але чому ти заперечуєш право?
Я неодноразово їздила у вагоні з незнайомими чоловіками.
Так. І класно, і ти зможеш продовжити це робити, коли ця ініціатива
Нічого страшного зі мною.
Таню, Женю.
впровадиться. Але можна дати можливість вибирати іншим жінкам, яких інше трактування цієї проблеми. Вибач, Сергій.
Таню, Женю, от напевно, це глядач наш Руслан про мене пише, каже, от що значить, коли навколо жінки, а ти один як сирота. Це, мабуть, про мене і про вашу дискусію. Я тут слова не маю де вставити. Якщо можна підсумувати.
Тепер чоловіки зроблять чоловічі вагони, і на тому все закінчиться.
Теж логічно. Ні, але слухайте, давайте серйозно, от підсумувати. Тань, а Ти дуже добре і влучно згадала про історію, так, з алергією, там, коли, ну, в купе їдуть там люди з тваринами. Свого часу ця історія була вирішена дуже просто. Людина, яка хоче подорожувати там зі своєю домашньою тваринкою, зі своїм улюбленцем, вона викуповує все купе. От питання, підняття ціни просто за, ну, там, на квиток може вирішити це питання? Умовно кажучи, ти платиш за, ну, доплачуєш і їдеш, так, по такому окремому купе з жінками, або, хоча з іншого боку, в нас є люкси, в нас є СВ. Як вирішити, дівчата, цю проблему? От, ну, це може бути виходом, підняття ціни за комфорт?
Для мене це, знаєш,
Ну, це значить, що з мене будуть брати більше грошей і змушувати їздити з жінками, і роблячи вигляд, що у мене немає іншого варіанту. І на цьому наживуться.
Ні, це Таню будуть змушувати, Жень, тебе ні, ти могтимеш їздити нормально.
Бо не змусять, бо чоловіки зроблять свої вагони і мені будуть казати, що в звичайному вагоні нема місць, а є тільки в жіночому. І з мене візьмуть гроші, і я поїду з нашими чудовими жінками.
Тетянко, що ти скажеш?
я думаю, це дуже таке одиночний. Ну, знаєш, розумієш, Жень, проєктувати ми можемо дуже багато ситуацій, зрозумій, але ми ж зараз говоримо глобально про ідею, ініціативу. Тому що проєктувати, знаєш, а от я зайду, а не вистачить квитків, а там два чоловіки, три чоловіки.
Ні, вихід, Тань.
Так.
Вихід от той, що, ну, я про ідею, історію, яку я озвучив, бо вона так само циркулює і в соцмережах, ти бачила, очевидно, це. Підняття ціни, доплата за комфорт. Чи це може бути виходом, ну, за комфорт, за безпеку, і в якому розмірі в такому випадку? Бо...
Мені це трішечки нагадує, знаєш, всі ці розмови, коли там люди вимагали, наприклад, української мови в садочку, а їм казали, ідіть шукайте україномовний садочок. Оце, знаєш, так, типу, якщо я хочу почуватись в безпеці, ідіть собі шукайте і доплачуйте, і робіть, що хочете, а ми не будемо це питання вирішувати. Тому я би все-таки це вирішувала трішки на іншому рівні. Ну, я розумієш, не може наша безпека залежати від рівня наших статків і можливості.
Угу.
Я можу викупити, умовно кажучи, ну, умовно, я викупити все купе і їхати без проблем, так? Якась жінка не зможе, і, значить, в неї більше ризиків. Мені здається, що оцінювати це грошима – це не зовсім правильний підхід.
Почуто, почуто, я...
А в чому ризик? Я не розумію ризик який, що на неї кинуться чоловіки і зґвалтують.
Ти прослухала, можливо, початок розмови? Ні, не обов'язково зґвалтують, вони можуть її облапати, вони можуть помити.
Може, і не зґвалтують, тобто 50 на 50.
Ні, Жень, я б не
Так, добре.
Купляться троє чоловіків і зґвалтують бідну жінку.
жартувала взагалі, в принципі.
Таню, Женю, ми сьогодні з вами, перепрошую, що перебиваю, мені дуже, ну, не хочеться цього робити. Я тепер вважаю себе якимось, не знаю, що я вас дискриміную, насправді ні, просто ефірний час, як то кажуть, не гумовий. Ми коли з вами сьогодні переписувались, Таня сказала, а що б тоді Укрзалізницю, ну там хтось висунув ідею. Я кажу, та не треба, вже вони говорили, буде в нас Укрзалізниця сьогодні, їхня позиція в наступній годині.
Так що от так само, ну, можете долучитись. Я ж зараз поки що, оскільки треба завершувати, ще кілька моментів додам, ну просто щоб підсумувати це все. Вам наразі неймовірно дякую. Женю, Таню, Євгенія Чуприна, Тетяна Власова, обидві співачки, поетки, мої прекрасні знайомі, друзі.